Оце така реалізація, друзі, як можна зробити на ем те-зончик ер ка де. Все дуже просто. Трошки бажання і заліза, і виходить отакий от люкс. Тяжолий люкс. Отаку от нам посилку сьогодні прислали. Е, вісімдесят відсотків тальку, двадцять відсотків графіту. Це спеціально для висівного апарату Precision Planting. Е, компанію, яка їх продає, я залишу в описі під відео і в першому коментарі. Там буде номер телефона, сайт, тому звертайтеся. Ціна питання, е, менше тисячі гривень за одне відро. В районі дев'ятисот гривень, якщо не помиляюсь, була ціна на сайті. Тому дивіться, пробуйте, рекомендую. Будемо у себе застосовувати, подивимося, як воно покаже. О, таке воно прям цікаве. Слизьке-слизьке. Компанія Євросем везе нам прямо в поле. Чого там стісняться? Це в нас під Євролайтінг.
Да, Євролайтінг.
Все, нас прямо на поле привозять. Оце я розумію сервіс компанії Євросем, друзі. Так що будемо пробувати, сіяти, показувати вам Limited Edition. Все найкраще у нашому господарстві від Євросема. Так, з кабіни пілота через автопілота. Так, тут сіє. Сингуляція дев'яносто дев'ять і дев'ять. Норма виливу сто тридцять два. Чітко. Виглядає симпатично, ефектно і естетично. Подивимося, як зійде наша кукурудза. Буде дуже цікаво.
Так що так, потихеньку працює воно, більш-менш налаштували. Посекційне відключення також працює. Ну а там побачимо на всходи. Друзі, розпочалась у нас посівна кампанія. Уже насіяли ми аж три гектара, три і два. Значить, що хочу сказати. Перші враження. Е, автопілот питань нема. Класна штука, потрібна. Е, бачу в цьому перспективу, хочу поставити ще на другий трактор. Бажано на класа і бажано на нового. Е, по сівалці, по секшн контролю питань нема, все відключається. Посекційка працює, подобається. На зворотах немає насівань. По контролю вилива ер ка де, або конкретно в нашому випадку касу. КАС виливає по сто тридцять два літри, подобається, все чітко, держить норму, ну, класно, мені підходить таке рішення. Рахує навіть площу, вон, бачите, там стоїть зверху джі пі ес-антена. По цьому монітору, по ергономіки його, або якась контекстному меню, є питання, трошки сирувато, трошки якось недолуго, але в принципі в перспективі е, приловчитися можна, або якщо буде прошивка нова, було б ще краще. Ну а так, ось що, що ми посіяли, друзі. Були в нас і отакі ситуації. Був. З чим це пов'язано, не знаю. Можливо, якийсь глюк, баг самого монітора, хоча це планшет Samsung, доволі якісний планшет, недешевий Китай. В общем, не знаю. Може якийсь вірус там закачаний і щось там десь якось збивається. Ну, по суті, по нормі висіва, по розкладці. Давайте глянемо, можливо, по сингуляції щось. Подивимося, що у нас тут воно. Сіємо поки що сімдесят одну тисячу. сімдесят одну. Дивимося, що по сингуляції. дев'яносто вісім і нуль сім. Коротше, дев'яносто вісім відсотків у нас сингуляція. Зараз покажу вам розкладку. Давайте заодно поки тут. Ось воно є. І тут воно повинно бути. Ось тут воно повинно бути. Да. Ну, теж є. Да, питання по дистанції відкрите. Ну, це таке. Тут ще можна боротися з цим. Ну, зерно тут по факту є. Воно тут є. Я вже так бистро-бистро, щоб не цей модель прогорнув, а може де й не достало. Ну, коротше, ось є, да. Ось воно є тут. Це зерно. Хай буде. Окей.